І далі будемо говорити про стан нашої енергетичної інфраструктури. І отже, президент Володимир Зеленський відмовився коментувати ситуацію на Київській ГЕС після вчорашнього російського масованого обстрілу. Під час виступу на форумі «Україна двадцять двадцять чотири. Незалежність» він заявив, що не дуже любить енергопіар на руйнуваннях.
В цілому не дуже люблю енергопіар. Я не дуже люблю, щоб не підтримую, скажімо так. У нас свобода слова, але я не дуже підтримую, коли ворог знає, яких конкретно пошкоджень він завдав своїм ударом Україні, енергосистемі тощо. Є деталі, які повинні знати весь світ, повинен знати, розуміючи, що Росія творить тут, на нашій землі. І такі деталі ми якраз і вдячні за це вам і вашим колегам, за те, що ви це говорите. Але в якому стані дуже серйозні ті чи інші наші споруди, і що ми там зараз робимо, хай це буде в тиші.